Григорій Шамрицький, заступник голови Всеукраїнського конгресу фермерів і голова Конгресу фермерів Полтавщини, з нами в ефірі. Пора збирати урожай. Пане Григорію, вітаю. Пане Григорію, зараз е, у нас підвис зв'язок. Є.
Добрий день.
Пане Григорію, чуєте мене, та? Вітаю. Скажіть, будь ласка, прекрасно.
Так, чую вас, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, що цього року на ваших полях з врожаями? Тому що ми чуємо, що через спеку вони будуть менші, ніж минулого року. Можете це підтвердити?
Однозначно вони будуть меншими. Ми їздимо з нашим ютуб-каналом по всій країні, спілкуємося з аграріями з різних регіонів, і ситуація значно гірша, ніж в попередньому році. І там за попередніми даними, те, що ми чуємо, це щонайменше на десять відсотків менше буде зібрано збіжжя зернових загалом по Україні. Зокрема, це південні регіони показують менший врожай, Миколаївська, Херсонська, Одеська область, але також і в інших регіонах, навіть в нашій Полтавській області, врожаї і по сої, і по кукурудзі, і по пшениці гірші, ніж були в попередньому році.
Добре, а в такому разі, пане Григорію, як це вплине на закупівельні ціни? Можна сказати, що ми чекаємо подорожчання продуктів в результаті зменшення урожаю?
Дивіться, по різних культурах ситуація різна. Зокрема, по соняшнику, хоч вже і розпочався сезон збору врожаю, ціна на соняшник зростає. І сьогодні в нашому регіоні ціна зросла вже більше ніж на тисячу гривень і сягає там двадцять шість — двадцять сім тисяч за тонну на місцевих елеваторах. По сої ж, в зв'язку з прийняттям цих соєвих правок, ситуація трішки погіршилася. І буквально за останні два дні ціна на сою впала майже на тисячу гривень. Що буде далі? Поки що не зрозуміло. Однозначно це позитивно вплине на переробників сої в Україні, але ж для фермера ціна поки що падає. Сподіваємось, що вона падатиме не дуже. На пшеницю, на кукурудзу ціна впала на двісті-триста гривень за останні там півтора-два місяця, але поки що так такового падіння немає. Сподіваюсь, що е, до, ближче до збору врожаю кукурудзи ціна триматиметься, можливо, навіть вона зафіксується на цьому рівні або ж зростатиме, але на сьогодні поки що тримається.
Ну, просто я, як не спеціаліст, з ваших слів зрозумів, що теоретично олія соняшникова може подорожчати, а хліб не мав би. Можна так сказати?
Хліб, хліб поки що не дорожчає і ціна на пшеницю не дорожчає. Фуражна пшениця навіть впала в ціні від початку збору врожаю на чотириста гривень. Якщо е, про, е, куплялася по ціні там дев'ять триста — дев'ять чотириста гривень, то на сьогодні в нашому регіоні дев'ять тисяч. Тому ніяких передумов до зростання цін на хліб я не бачу.
Угу. Пане Григорію, а що з людьми? Тому що ми знаємо, що у всіх сферах бракує робочих рук, і я так само чую про те, що і фермерам не вистачає, ну, і фахових, і нефахових працівників просто для того, щоб зібрати урожай. Наскільки це гостро стоїть як проблема?
Є така проблема, вона і до війни була проблемою, адже кадрів в сільському господарстві постійно не вистачало. А особливо з початком повномасштабного вторгнення кількість працівників, які хочуть працювати в агро і можуть працювати в агро, значно зменшилась. Тому конкуренція на цьому ринку дуже велика. Тримаємось за наших працівників як можемо. Однозначно в цьому допомагає бронювання. Якби не бронювання, хоч і п'ятдесятивідсоткове, то взагалі кадрів на сьогодні не було. Я не знаю, якби ми збирали врожай, та ми б його не збирали просто. Тому ситуація складна. Хто отримав бронювання, хто отримав статус критичності, відповідно, працівники заброньовані, можемо якось працювати. Хто, як маленький фермер, в якого там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гектарів, не зміг отримати бронювання, відповідно, ситуація трішки складніша. Тому з кадрами є дійсно проблема.
А чому фермер на сто гектарів може не отримати бронювання?
Адже він не підлягає ніяким критеріям критичності і забронюватись можливо тільки через обласну військову адміністрацію, доказавши адміністрації, що ти є важливим підприємством для області.
Зрозуміло. І, е, а у відсотковому відношенні не можете сказати, скількох вам відсотків працівників бракує?
Ну, стабільно до тридцяти відсотків працівників не вистачає в агросекторі станом на сьогодні. Так от, як я спілкуюсь з аграріями у всіх регіонах, то ну, ситуація складна, до тридцяти відсотків точно не вистачає.
Ну, це дуже серйозна цифра. Дякую дуже, пане Григорію, що знайшли можливість вийти в ефір.
Да.